Всім привіт! З вами знову Олена Бесідовська. І зараз я вас познайомлю з дуже гарним рецептом, який називається маринований толстолобик. Цей рецепт цікавий тим, що він дуже старовинний. Тому я хочу познайомити вас з цим аутентичним бессарабським рецептом. Давайте я вам буду розповідати. У мене рибка свіжа, у мене лук, рослинна олія, соль і перець. Це все, що мені сьогодні потрібно. Кількість інгредієнтів ви знайдете внизу під відео. Там же лайкайте, підписуйтесь і тицяйте на дзвіночок. Зі мною завжди цікаво. Зараз, по-перше, я візьму стекляну ємкость і буду просалювати рибу. Для цього я візьму на кілограм риби 3 ложки солі. Риба має бути свіжа, це ви вже зрозуміли. Ця риба називається товстолобик або срібний короп. Я його гарненько замастюю соллю і відправляю в холодильник на 8 годин. Ця риба живе в річках, і вона цінна для нашої кулінарії тим, що в ній немає кісточок. Ну, майже немає. Батьківщина товстолобика – це річки Південної і Південно-Східної Азії. Як він попав до нас на Бессарабщину, для мене залишається загадкою. Якщо ви знаєте відповідь, пишіть мені в коментарях. А зараз ця рибка пішла відпочивати. Через 8-12 годин ми з вами продовжимо виконувати цей рецепт. Доброго ранку! Новий день, новий образ. І ми з вами продовжуємо робити товстолобика. До речі, цей фартушок мені подарила дочка, бачите, Олена королева кухні. Мені дуже приємно. Дякую, любима. Подивіться, риба просолилася. Бачите, як вона поміняла колір. Зараз я його промию, висушу і буду нарізати міленько. Далі я буду відбирати тільки філейку. Мама каже, що потрібно готувати все. Як економна жінка із минулого, вона використовує кожну частинку товстолобика. Моя рекомендація – відібрати тільки філейну його частинку, щоб вся темна частинка залишилася на шкуринці. Бачите, як гарно? Мама казала, що на цьому потрібно зупинитися, але моя рекомендація ще повитягати кісточки. Риба повинна бути чистенькою. Тому я обираю цю плівочку з кісточками, реберцями. Теж.
Так, дивіться, як гарно ми обробили рибу. І зараз ми її будемо різати дуже тоненько і гарно. І на цьому моменті хочу зауважити, що є нюанси. Один варіант можна замаринувати в водичці і уксусі один до одного. І тоді ця риба буде гарна навіть зимою, якщо ви її законсервуєте. А ми з вами зробимо так, щоб можна було з'їсти сьогодні або напродовж цього тижня. Тонесенько нарізаємо. Так. Як ви бачите, всі косточки витягти не вдалося, а це не страшно вже. В традиційному рецепті потрібно взяти для маринаду воду і уксус. А я не використовую уксус у себе вдома, тому я роблю це лимончиком. І гарненько перемішайте. Дивіться, рибка міняє колір. Далі потрібно лучок нарізати міленько. Для краси дамо пару кілечок гіркого перцю. Дивіться, ми з вами кладемо одну бубочку перцю або дві, засипаємо трішечки цибулі і даємо шар товстолобика. Далі я зроблю так, щоб було гарно, додам так на стіночку перчик, буде дуже гарно потім. І буду прослоювати цибулю, товстолобик, цибулю, товстолобик. І також я буду переливати це все і утрамбовувати рослинною олією. У мене соняшникова домашня. Дивіться, як гарно. Третю баночку я зроблю більш делікатною. Тут не буде червоного перцю, а буде лимончик. І це буде так дуже гарно, як ми робимо, коли буваємо на теплих морях. Бо там якраз я не сильно мариную. Ми його зробили 2 годинки і можна подавати. Бо риба теплих морів, вона тендітна, вона плотна, але без кісточок. І вона швидше маринується. Ось чому появилося севіче і карпаччо. Це, в принципі, всі наші бессарабські рецепти, тільки з океанічної риби.
Любі друзі, навчилися готувати бессарабську страву. Якщо зможете повторити, вам лайк і від мене респект. А ви вже вважаєте бессарабська людина. А в вашій місцевості маринують рибу? А якщо маринують, то яку? Пишіть в коментарях. Я з радістю буду спілкуватися. А також підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. До речі, там є дзвіночок. Дзинькайте. Я прийду до вас у гості. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих. З вами була Олена Бесідовська. До нових смачних зустрічей!